Вітаю, друзі! Продовжую працювати з горіхом. Пройшов тиждень після минулого відео. Треба щось знімати. Ну, як я точу, я вже показував. І сьогодні була коротенька вступна частина. А що ж виходить в мене робити з тих пеньочків, я вам сьогодні покажу. Якщо ця тема буде вам цікава, то запрошую. Отже, друзі, той самий день, тільки вечір. Знаходжусь в себе на кухні. Ось в мене пакети. Тут приблизно я встиг переробити третину того матеріалу, що в мене був. Зараз якраз час мені їх перепакувати. А для чого я це роблю, я зараз ще раз нагадаю. А знаходяться вони в мене ось в таких целофанових пакетах, загорнуті в папір. Зараз все повиймаю і продовжимо далі. Отже, друзі, ось вони. Це те, що я встиг зробити. Нагадаю, що це свіжо спиляний горіх. Зрізав я його трошки більше тижня тому. Надзвичайно важкий матеріал, тому працюю на малих обертах. Приблизно максимальні оберти, які я застосовую, це десь 700-800 обертів, і то вже в самому кінці. Ось такі, друзі, заготовки, миски, тарілки. Ось так. Нагадаю, що я нещодавно, місяць чи півтори тому, знімав відео під назвою «Як сушити заготовки для токарних робіт», де розглянув, на мою думку, три основних методи сушіння таких заготовок, напівфабрикатів. І розповів, яким методом користуюсь я. І ось в чому він полягає, нагадаю в двох словах. Тобто я загортаю в папір заготовку і поміщаю в целофановий пакет, який створює певний вакуум. На мою думку, це самий Кращий варіант сушіння, на мою особисту думку, він самий заощадливий, якщо так можна сказати, і запобігає розтріскуванню заготовок. При цьому я ще користуюсь клеєм ПВА. Що я обробляю? Я обробляю ось цю частину, це торець, і ось ці частини, друзі, зовні, це ядро. З цієї сторони і з цієї. Бо це основна така зона ризику, так би мовити. Тому що при висиханні, якщо і буде крутити його еліпсом, то крутити буде якраз в цьому напрямку і в цьому. Тому ось ці сторони я замазую клеєм ПВА. І торець, все, більш нічого. І так воно в мене все зберігається. Перший тиждень я міняю бумагу кожного дня. І пакети я просто вигортаю назовні. Бумагу ж міняю на суху. Перший тиждень так роблю, потім вологи стає трошки менше. І таку процедуру я вже повторюю десь раз в два, там раз в 3 дні, але все дивлячись по ситуації. Я перепрошую, друзі, хвилину тому я сказав заощадливий метод, але я трохи обмовився. Правильно сказати, не заощадливий, а безпечний метод сушіння, тому що, як відомо, гарно висихає та деревина, яка висихає повільно. І тепер, мабуть, буде цікаво, скільки ж будуть висихати саме ось ці заготовки з горіха. Для цього я хочу вам показати маленький приклад. Приклад на усіх двох великих мисках. Це груша. Десь півтора місяці тому я знімав відео. Це був зрізаний живий пеньок, мається на увазі під живим те, що пеньок ріс на корню. Тобто це теж була, по суті, свіжа сира деревина. Я її коли обробляв, сік летів на всі боки. Ось в мене, друзі, стоять дата 4.05, тут скрізь стоять позначки з вагою, я періодично їх переважував через деякий час. І хочу показати, як покрутило, наприклад, а на сьогоднішній момент вони сохнуть 1 місяць і 3 тижні. Ось 1 місяць 3 тижні. І за цей час, ось я поклав лінійку, можете бачити, все чесно. Тут 29,3 мм. Тепер, щоб ви бачили, перегортаю ось так. Виставляю лінійку. Так, щоб ви бачили, що все чесно. Так, хвилинку. Фокус. І тут маємо 29 см. Тобто, друзі, через місяць і 3 тижні ці мегамиски викрутило всього на 3 мм. Так само і тут я вже міряв.
Я вважаю, що ці миски вже практично готові для фінішної обробки. Чому я так вважаю? Тому що зберігаються вони в мене точно таким же методом, про який я тільки що розповідав. Вони так само промазані клеєм ПВА, лише ось торцева частина і бокова, де ядро було. За останні кілька тижнів вага перестала змінюватися, і більш того, папір, коли я виймаю папір, він абсолютно сухий. Так само, як і пакети всередині також сухі, <clears throat> нема конденсату. Тому я вважаю, що з ними можна вже фінішно працювати. Товщина стінок тут по 3 см, що в цій, що в цій мисці. Ну, про ці я зараз поговорю. Тобто приблизно я теж вважаю, що миски з горіха будуть висихати 1,5-2 місяці, а до повної готовності пройде приблизно 2,5 місяці. Тобто вони будуть готові приблизно на першу декаду вересня. Це що стосується термінів. І ще, друзі, кілька слів про такий параметр, як товщина стінок. Хочу вам показати. Менше 3 см нема жодної стінки. 3, а в деяких навіть 3,5. Чому так? Тому що, друзі, попався дійсно гарне дерево, гарний стовбур. Висота цих мисок від 8 до 10 см. Мається на увазі самої миски, без цієї основи, яка потім буде відрізатися. Тому при такій висоті я залишав такі стінки, щоб їх менше викручувало еліпсом. Ну, майже, гадаю, все розповів. Зараз буду пакувати в сухий папір і в пакети. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Розповів вам трохи, показав, чим живе моя майстерня, чим займаюся. В найближчих планах мені треба переробити решту матеріалу, який в мене зберігається зараз на дворі. Як його перероблю, буду повертатися до інших нагальних справ, яких в мене теж через цей горіх вже трошки накопичилось. І як завжди, наприкінці хочу, друзі, сказати вам, підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. Кому це відео сподобалось, можливо, було корисним, можете поставити вподобайку. Кому не сподобалось, хто згаяв свій час даремно, можете поставити ось так. На цьому всім кажу до побачення, до зустрічі, хай щастить, мирного неба, все буде Україна!